Отримують, але не оплачують. Фактично кожне підприємство, яке надає жителям Рівненської громади комунальні послуги, має чимало боржників. Не найкращі часи наразі переживає Рівнеоблводоканал. Там повідомили, що боргують 115 мільйонів за електроенергію та очистку стоків. Насамперед скаржаться на економічно необґрунтований тариф. Наразі він становить 32 гривні 60 копійок, а за розрахунками підприємства має бути 57 гривень. Заборгованість продовжує рости. Аби покращити ситуацію, хотіли навіть обмежити рівнян у водопостачанні. Втім, на квітень цю ідею відкинули. Разом із тим, чимало споживачів банально не платять водоканалу за послуги.
На сьогоднішній день заборгованість населення перед підприємством складає 105 мільйонів гривень, юридичні особи близько 14 мільйонів гривень. Найбільшою заборгованістю, це понад 2 мільйони гривень, є авторемзавод. Є в нас такі абоненти, які це приватний сектор, до прикладу, які мають заборгованість там понад 150 тисяч гривень.
Окрім Рівнеоблводоканалу, люди боргують і перед іншими компаніями. Станом на кінець опалювального сезону за теплопостачання споживачі Рівнетеплоенерго винні компанії більше 180 мільйонів гривень. За словами прес-секретаря Олексія Кривошеєва, ця сума є найвищою за усі роки. Мають невтішний список злісних неплатників.
Трійка таких негативних лідерів виглядала б наступним чином. На першому місці людина там чи родина, яка винна компанії 207 тисяч гривень, на другому там 201 тисяча гривень і на третьому 187 тисяч гривень. Тобто ви можете собі уявити, що це точно не за один день назбиралось боргів.
Не краща ситуація і в компанії, що постачає електроенергію. Станом на зараз перед ТОВ «РОЕК» споживачі Рівненської області боргують майже 100 мільйонів гривень.
Ми зафіксували, що таку цікаву тенденцію, що зазвичай не сплачують за електропостачання доволі платоспроможні споживачі, адже найбільший борг у нас, який фіксувався за електроенергію, складав 104 тисячі гривень. Це був борг побутового споживача.
Чималим попитом користуються послуги КТП 1728, яке займається вивезенням відходів. Підприємство теж має чималі клопоти із боржниками.
Топ очолює в нас боржник. Сума заборгованості станом на 1 квітня становить 21 тисячу 120 гривень. На другому місці я можу відзначити боржника з сумою боргу 20 тисяч 190 гривень, а на третьому місці 19 тисяч гривень. Це топ боржників, які не сплачують за надані послуги нашим підприємствам.
Кожне згадане підприємство гроші за неоплачені послуги намагається повернути, використовують різні методи, попереджують, судяться, а інколи навіть припиняють надавати послуги. Зокрема, ТОВ «РОЕК», починаючи з 2024 року, пригрозив відключенням 23 тисячам споживачів. Більшість відразу заборгованість погасили, 5 тисяч абонентів все ж довелося відключити. Втім, проблема нікуди не зникла.
Платіжна дисципліна надзвичайно погіршилася з повномасштабним вторгненням. У нас станом на 1 січня 2024 року було 10 тисяч споживачів у Рівненській області, які не здійснили жодної оплати за спожиту електричну енергію.
У Рівнеоблводоканалі, пояснює ВО директора, спершу намагаються зробити усе, аби до суду справа щодо заборгованості не доходила. Втім, так трапляється не завжди. Чимало мають і судової тяганини.
Минулого року ми подали близько 10 мільйонів гривень заборгованості через судові накази і через судові провадження. Тобто ця робота проводиться постійно.
За подібним сценарієм працюють і в Рівнетеплоенерго. Коли порозумітися із споживачем не виходить, допомагає суд та виконавча служба. Мають навіть приклад, коли за борги споживач розрахувався двома земельними ділянками.
Через суд виконавча служба блокує рахунки споживача, накладається арешт на його майно, ну і всі наслідки, які передбачені законами України.
Усі підприємства, з якими ми поспілкувалися, зазначили, що попри всю роботу із боржниками, неоплачені суми з року в рік лише зростають. Відтак змушені постійно шукати додаткове фінансування для стабільної роботи підприємства. Нерідко ці кошти просять в органів місцевого самоврядування. Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.